Мікрогранти – це до 250 тисяч гривень з умовою створення двох робочих місць. І, звичайно, що гранти для учасників бойових дій та членів їхніх сімей, сума 250 тисяч гривень, 1 мільйон гривень.
Ми маємо зараз грантові програми по оборонці. Підприємства, підприємці, які працюють в сфері посилення обороноздатності, займаються виготовленням ребів, БПЛА, повітряних, наземних, там, станцій розмінування, будь-які речі, програмове забезпечення, наприклад, там, для цивільного захисту, для оборонки. Ми так само надаємо гранти 500 тисяч гривень, до 500 тисяч гривень по одних напрямках і до мільйона гривень по інших напрямках, в залежності від вартості проекту.
Перш за все, якщо говорити в загальному, то інформація про організацію, інформація про бухгалтерію організації, інформація про ціль, з якої береться грант, і також результати, які будуть. І важливо не забувати, що буде з грантом чи з тим, на що давався грант, коли гроші закінчаться.